Підтримка з тилу, теплі речі та теплі слова везуть щодня волонтери у найгарячіші точки на сході України. Особливо на передовій раді бачити музикантів, які можуть хоча б на годину-дві відволікти і розважити вояків. Вихідні на сході провела наша Соломія Вітвіцька.
Це славнозвісний кіборг Богема зустрічає друзів, хлопців з гурту «От Вінта». Він проводжатиме їх на тренувальну базу Правого сектора.
Можна загадати бажання.
Ось тут живуть і тренуються бійці. Гостей одразу запрошують на обід.
Ну і зараз ми подивимося, як харчуються бійці правого сектора. Як звичайне кафе чи кухня швидкого харчування, кожен собі обирає котлети з гречкою, сало, цибуля, навіть суп.
Надвечір ми вже у гостях у бійців сімдесят другої бригади з Білої Церкви, що нині дислокуються на передовій. Тут волонтери, сестри перемоги, уже почали роздавати перші гостинці.
Термобілизну. Тут ще є їжа, теплі речі, які збирали люди і закуповували самостійно.
Крім найнеобхіднішого, звісно ж, обереги та дитячі малюнки.
Я хочу сказати, що це малюнки дітей, які вони нам пишуть, тому що малюнки дітей нас зігрівають краще, чим, ніж які бушлати, ніж яка буржуйка.
Зокрема, боєць на прізвисько «Адмірал» показує малюнок від маленької Насті з її номером телефона. І, звісно ж, через Т С Н боєць хоче передати вітання дівчинці.
І сльози навертаються, комок в горлі навіть зараз стоїть. Алло, Настенька, добрый вечер, как дела твои? Я, я, я получив твої, твої листи, тільки що ми вийшли із боя, і, і ось зараз читаємо.
Вояка зворушений і дякує батькам за таку доньку.
Я хочу подякувати вам за те, що ви дійсно виховуєте дітей в патріотичному стані.
Ну а вже зранку розважальна програма від артистів. Воїни, що звикли жити у жахливих умовах під постійними обстрілами, нині просто можуть трошки розслабитися і відволіктися від війни. Гурт «От Вінта» вояки викликають кілька разів на біс, а ще вони залюбки слухають пісні під гітару, вірші і просто раді гостям, котрі ще раз доводять кожному захисникові, що про них не забули. Після концерту вже при денному світлі роздають все необхідне волонтери просто в руки кожному бійцю. Окрім важливих речей і оберегів, Юрій Журавель тут ще й залишив свою нову книжку «Карикадурку». А серед його малюнків тепер є ще один герой. Він серед волонтерів приїхав до бійців. Славнозвісний Руфер Мустанг, який одну з головних зірок Москви зробив жовто-синьою. Соломія Вітвіцька, Т С Н, один плюс один.